Привіт, друзі! Anna Tsukur з вами. А я хочу вам дати класну підбірку вправ для а, того, щоб попрацювати над зоною живота, над м'язами кору, над спиною, коротше, щоб оцю всю зону підтягувати. А, вони не дуже прості, але дуже ефективні, тому ми будемо робити з вами а, в невеликій кількості, але я вам дам класний заряд, класні вправи, які ви зможете повторювати потім регулярно. Отже, першу вправу ми повторюємо десять разів. Тут ми будемо чередувати ноги, ми піднімаємо таз вверх, тут ми виводимо ногу вверх і підтягуємо коліна до ліктя. Знову нога вверх і поставили. І таким чином ми робимо десять повторів. Ну що ж, давайте будемо робити разом. Поставили ноги вниз, спина у вас рівна, голова між руками, піднімаємо одну ногу, переходимо на носочок, тягнемо коліно до ліктя. Раз, підняли ногу вверх, поставили ножку, підставили. Інша нога. Два, три. Не забуваємо видихати. Чотири, п'ять, ще п'ять таких, шість, сім, вісім, дев'ять, і ще один, десять. Чудово. Тепер ми опускаємося на бочок. Ногу ставимо верхню перед собою біля коліна. Руку можна за голову, можна тримати тут. І ми будемо піднімати таз. Повторюємо десять разів на сторону. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону.
Нога на стопі перед коліном, рука за головою і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Тепер ми ускладнюємо, переходимо в планку з опорою на руки, ноги. І ми повторюємо п'ять разів, опускаємо лікоть, підкручуємо його під себе. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо сторону. Я хочу сказати, що таку підбірку вправ я роблю періодично зранку, для того, щоб швиденько попрацювати над зоною живота. І інша сторона. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна додати ще одне коло цих вправ також. І ще одна вправа в цій, в цьому класному комбо. Ми опора на руки, на стопи, стопи і коліна, ширина стегон, коліна відриваємо і починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще робимо десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ось такий короткий сет, короткий, проте навантаження ви, мабуть, відчули на зону живота. А, за бажанням повторюйте ще одне коло. Я вам дала класну підбірку, класну мотивацію працювати коротко та ефективно. Якщо ви ще, до речі, не підписані на мій ютубчик, я раджу вам підписатися, тому що тут саме такі тренування ви знайдете. Короткі та ефективні, які можна виконувати вдома з вагою свого тіла і отримувати результат. Anna Tsukur була з вами. До зустрічі на наступному тренуванні.